Я извиняюсь, у меня выбило зубы. Ну да, там вместе с окном. Ну, у нас окна уже забиты ОСБ. Я как раз лицом стоял просто к окну. Все буде добре. Буде перемога.
Я не чула нічого, бо не була вдома. Був вдома тільки син. Він почув вибух і скло полетіло. Він повнолітній, 19 років.
Сильно перелякався.
Так, перелякався, але все, пошкоджень немає.
Тут розташований центр надання адміністративних послуг. Тут були працівники нашої адміністрації районної. Крім цього, були адміністратори центру адміністративних послуг, тих, хто прийшли отримати певні послуги. Це цинічний випадок тероризму, бо ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу. І це цивільна будівля, будівля, яка оказує послуги містянам. Тому це справжній тероризм.
Це якраз тот случай, коли треба було людині допомогти, і я із-за цього опоздала на роботу. Знаєте, коли не сів на самолёт, розстроївся, а потім приїхала і поняла, що це щастя.
О 8 годині 30 хвилин росіяни нанесли удар по Київському району міста Харкова. Влучання посеред цивільної забудови. Тут багатоповерхових житлових будинків. У двох осіб гостра реакція на стрес, у інших здебільшого поранення від уламків скла, від уламків боєприпасу. У людей акубаротравми, закриті черепно-мозкові травми, вибухові травми. В більшості було надано медичну допомогу на місці і доставлено в подальшому до лікарень для надання більш Серйозної медичної допомоги. Попередньо для удару росіяни використали балістичну ракету С-400, яку було запущено з території Російської Федерації. Саме місце запуску зараз встановлюється, продовжується вилучення уламків, їх пошук для направлення їх на експертизу і подальшому долучення до матеріалів кримінального провадження. Також внаслідок вибуху було пошкоджено близько 40 будівель.